Засідання розпочали зі звіту роботи управління житлово-комунального господарства. Інформацію довів до відома його начальник Володимир Бохонець. Акценти були зроблені на благоустрої, санітарному очищенні, наданні послуг з обслуговування та поточного ремонту мереж зовнішнього освітлення, утримання зелених насаджень, ремонту ліфтів іншого.
Саме на ліфти гроші виділяли, ми їх освоїли, це ремонт ліфтів по Ставицькій 65, три ліфта було відремонтовано. На цей рік ми теж плануємо відремонтувати ліфти по Ставицькій 46 і по 8 березня 14. Три ліфта. І два ліфта зробити технічне обстеження, це по проспекту Незалежності 275. Всі гроші, які були виділені, були освоєні. І вулиця Шолом-Алейхема, це у нас біля базару, де у нас був вивіз молдавський. Значить, ми хочемо зробити цю вулицю 8 березня від кафе Курча туди аж до базару і вулиці Шолом-Алейхема з'єднати 8 березня із вулицею Покровською. Значить, поки виготовляємо проєктно-кошторисну документацію.
Естафету звітів комунальників перейняв директор теплоенергетика Анатолій Смеречинський, який поінформував про підсумки фінансово-економічної діяльності підприємства за 2015 рік.
Як у нас пройшов 15 рік і що ми думаємо на 16?
Ну, за підсумками роботи за 15 рік підприємство КП «Теплоенергетик» має невеличкий прибуток 134 тисячі. Прибуток цей завдяки тому, що вдалося повернути різницю тарифу, держава нам виплатила. От воно з цього вийшло, в принципі. Надальше плануємо спрацювати також, тому що у нас є ще там можливість отримати ще частину виплат. Тому що тариф складає тільки 70, покриває 75%, 25% держава поки повертає. Но за 16 рік вже має тариф вийти на 100% до кінця року.
При розгляді питання реалізації стратегії розвитку Могилева-Подільського міський голова поставив завдання необхідності рекреаційно-логістичного спрямування розвитку міста, що того вимагає час.
Воно повинно мати логістичне спрямування. Ми повинні вивчити ситуацію, зміни взагалі ну, перспективного плану розвитку міста. Ми повинні зрозуміти, в чому ми можемо досягти успіху, а що потрібно забути. Но головне — це, безумовно, рекреаційна ситуація.
Члени виконкому говорили і про весну, а це прибирання, очищення, зелені насадження. Петро Бровко ініціюватиме проведення загальноміської толоки, аби місто зустріло весну чистим і охайним.
Йде весна, треба підготувати загальноміську толоку. Все в другій половині березня вийти всім на вулиці, поприбирати, пощищати, повивозити, підготуватися.
Серед інших питань, що піднімали на засіданні в четвер, були соціальні, економічні та освітні. Загалом все, що є нагальним щодня і щомісяця в житті міської громади.